Потрібен захист бренду у всіх 27 країнах Європейського Союзу? Ось 7 кроків від пошуку до сертифіката. Крок перший. Перевірте, чи вільний ваш знак. Відкрийте безплатні бази eSearch plus або tmview і переконайтеся, що тотожних чи схожих марок немає. Крок другий. Визначте товари і послуги. У Ніццькій класифікації 45 класів. Позначте лише ті, які ви реально продаєте або надаєте. Крок третій. Підготуйте позначення. Завантажте файл логотипу або просто впишіть словесну марку. Крок четвертий. Заповніть онлайн-форму в кабінеті EUIPO. Крок п'ятий. Оберіть мови. Основна. Будь-яка офіційна мова Євросоюзу. Резервна – одна з п'яти робочих мов: англійська, французька, німецька, італійська або іспанська. Крок шостий. Сплатіть мито 850 євро за перший клас, 50 євро за другий та 150 євро за кожен наступний. Крок сьомий. Чекайте рішення. Формальна перевірка триває приблизно один тиждень. Якщо все гаразд, у режимі Fast Track вашу заявку опублікують за від 8 до 11 тижнів після оплати. Після публікації конкуренти мають 3 місяці, щоб подати заперечення. Якщо їх немає, то ви отримуєте сертифікат і 10 років охорони з правом продовження. Одне подання – і ваш бренд під надійним захистом від Лісабона до Лапландії.